Яке спортивне харчування можна вживати підліткам? Ви часто завалюєте мене питаннями про спортивне харчування для дванадцяти, чотирнадцяти, вісімнадцяти років, тому я зробив це відео. Перше, що я хочу, щоб ти зрозумів, це те, що такі добавки, як протеїн, креатин, цитрулін, амінокислоти, вітаміни – це не хімія. Наприклад, протеїн чи амінокислоти – це те саме, що м'ясо чи риба. Вітаміни та мінерали – це такі самі вітаміни та мінерали, як в звичайній їжі, просто ти навряд отримаєш все, що потрібно зі звичайної їжі. Тому не варто думати, що спортивне харчування – це хімія. Вживати спортивне харчування можна практично з будь-якого віку. Якщо вживати ту порцію, яка вказана на пачці, ти собі не нашкодиш. Хоча, якщо чесно, якщо вживати навіть збільшені порції, ти теж собі не нашкодиш. Важливе, що я хочу сказати, це те, що якщо ти тренуєшся незрозуміло як, харчуєшся незрозуміло як, то ці всі добавки тобі абсолютно ніяк не допоможуть, тому що спочатку йде база, а потім все інше. Якщо бажаєш замовити будь-яку продукцію від ем ес ті Nutrition, яку вживаю я, переходь на сайт ем ес ті нутрішн крапка ю а, а по промокоду павлон десять отримаєш знижку десять відсотків. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.